Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Французької Республіки Еммануель Макрон скликає у понеділок кризовий європейський саміт, учасники якого мають обговорити, як вони будуть допомагати Україні на тлі поглядів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо можливого припинення російсько-української війни, яку позицію європейські країни будуть займати щодо членства України у НАТО і якими мають бути гарантії безпеки для України або з врахуванням її євроатлантичної інтеграції, або в разі, якщо цей шлях до євроатлантичної інтеграції буде заблокований Сполученими Штатами. Серед лідерів, які мають зібратися завтра у Єлісейському палаці, можна буде побачити федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, прем'єрку Італії Джорджу Мелоні, прем'єра Польщі Дональда Туска, прем'єра Великої Британії Кіра Стармера та генерального секретаря НАТО Марко Рютте. Так що можна сказати, що цей саміт виходить і за кордони зустрічі лідерів держав, тому що на ньому буде присутній генеральний секретар НАТО, і за кордони Європейського Союзу, тому що Еммануель Макрон спеціально запросив на цю зустріч прем'єра Великої Британії, який, до речі, наступного тижня зустрінеться у Вашингтоні з президентом Дональдом Трампом і зможе донести до нього бачення учасників цього саміту. Сам факт скликання зустрічі є досить безпрецедентним і свідчить про те, що європейські лідери шоковані і тим, як відбулася перша телефонна розмова Дональда Трампа із російським президентом Володимиром Путіним, і тим, як швидко почалися контакти між адміністрацією президента Трампа і адміністрацією президента Путіна, і тим, що під час цих контактів обидва лідери ігнорують як інтереси Європейського Союзу, так і погляд України на те, як має розвиватися процес досягнення миру на російсько-українському фронті. І те, що Дональд Трамп очевидно вважає, що зможе разом із Путіним домовитися про параметри угоди, яку абсолютно не потрібно узгоджувати з Києвом і європейськими столицями. Звісно, при цьому його постійний представник по врегулюванню російсько-української кризи генерал Келлог говорить абсолютно інші речі і про необхідність врахування українських інтересів, і про те, що в Сполучених Штатах готові дослухатися до європейських поглядів. Однак здається, що сам Трамп не дуже прислухається до порад свого спеціального представника, який швидше виконує роль речника для заспокоєння як українського керівництва, так і європейських лідерів. І після скандальної промови віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції ця функція Кіта Келлога та взагалі настрої у новій американській адміністрації стали очевидними для всіх європейських лідерів. Стали очевидно і те, що нова адміністрація розглядає роль Сполучених Штатів у світі абсолютно інакше, ніж це було за її попередників, навіть інакше, ніж це було під час першого президентства Дональда Трампа, яке не було пов'язане із таким очевидним ультраправим наступом на ті цінності і традиції, які відзначали євроатлантичну солідарність після Другої світової війни і могли означати рішучий розрив Заходу із ультраправими і націоналістичними настроями, відомими у Європі тридцятих років ХХ століття, настроями, які призвели континент до руйнівної Другої світової війни. Саме ось цей переляк і необхідність випрацювати спільну стратегію, яка вже не буде пов'язана виключно із сподіваннями на здоровий глузд у адміністрації президента Сполучених Штатів, буде пов'язаний і надзвичайний саміт лідерів європейських країн і генерального секретаря НАТО у Єлісейському палаці. І, до речі, саме після цього саміту ми зрозуміємо, що може Європа і які рішення вона здатна ухвалити тоді, коли їй доводиться діяти не разом із Сполученими Штатами, а швидше всупереч бажанню Дональда Трампа вибудувати особливі стосунки із Володимиром Путіним та іншими лідерами авторитарних режимів сучасного світу. Коли Сполучені Штати, якщо не знаходяться по інший бік барикад, так принаймні приглядається до тих, хто знаходиться на цьому іншому боці, із майже неприхованими симпатіями. Тими симпатіями, які, до речі, також не приховували ті європейські політики, які всі ці роки намагалися підтримувати стосунки із Володимиром Путіним і разом із цим приятелювати із Дональдом Трампом. Маю, до речі, на увазі прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який якраз напередодні цього надзвичайного європейського саміту заблокував процес європейської інтеграції України.
І знову треба усвідомити, що якщо б не перемога Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів і тріумф ультраправих тенденцій в американському суспільстві, Орбан навряд чи пішов би на таку свідому конфронтацію з Європейським Союзом. Він усвідомлює, хто підтримує його, якщо не по той бік барикад, то принаймні серед тих, хто із симпатією придивляється до лідерів на тому боці. І тут європейцям також потрібно усвідомити, що робити із країнами, які перетворюються водночас на агентів впливу і Трампа, і Путіна, і готові заблокувати розвиток Європейського Союзу і НАТО так, щоб це відповідало одночасно інтересам як американського президента, так і його російського партнера по перемовинах. Тому що якщо європейцям не вдасться знайти дієві інструменти для тих у власних лавах, хто готовий діяти проти євроатлантичної і проти європейської солідарності, це може призвести до карколомних зрушень у долі самого Європейського Союзу, до кризи самого європейського проекту, до того, що європейці дійсно виявляться заручниками домовленостей між Путіним, Трампом, Сі Цзіньпіном, а самих європейських лідерів та сам демократичний світ ультраправі і авторитарні політики двадцять першого сторіччя нічого ні про що не будуть питати. Так що ефектний опір як авторитаризму, так і гнітючим ультраправим тенденціям, які сьогодні опановують Сполучені Штати, це завдання для Європи номер один. Якщо європейські лідери не зможуть із цим завданням впоратися, можна говорити про те, що вже незабаром до влади у самих європейських державах прийдуть підтримувані Ілоном Маском, Джей Ді Венсом та іншими ультраправими політиками Сполучених Штатів постфашистські політичні сили, і континент швидко почне скочуватися до своєї долі сторічної давнини, коли у тридцяті роки двадцятого сторіччя його долю відзначали Адольф Гітлер, Беніто Муссоліні та інші ультраправі політичні діячі, які були у серйозній конфронтації з ультралівими країнами і рухами, з якими вони також, як ми знаємо, в певний момент знайшли спільну мову. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!